Дорогі діти майбутнього! Звертаюся до вас із далекого минулого, з епохи, коли наука тільки починала розкривати перед людством свої найглибші таємниці. Мене звати Іван Якович Горбачевський, і моє життя було присвячене вивченню хімії, науки, яка відкриває секрети будови речовин, їх перетворень та законів, що керують усім навколо нас. Можливо, сьогодні вам здається, що хімія – це лише формули, рівняння чи лабораторні експерименти. Але насправді це ключ до розуміння Всесвіту. Кожна крапля води, кожен подих повітря, кожен шматочок хліба – це диво хімії. Ця наука дає змогу створювати ліки, що рятують життя, розробляти матеріали, які змінюють світ, і навіть розуміти наше походження. Я хочу, щоб ви знали, у вас, у дітей майбутнього, є неймовірний потенціал. Знання, які ви здобуваєте, мають силу змінювати долю людства. Хімія навчає не лише розуміти природу, але й відповідати за неї. У ваших руках будуть рішення, що впливатимуть на екологію, здоров'я людей, розвиток технологій. І саме вам належить зробити цей світ кращим. Пам'ятайте, що кожне велике відкриття починається з маленької іскри цікавості. Досліджуйте, ставте запитання, не бійтеся помилятися. І пам'ятайте, хімія – це наука, яка з'єднує мрії з реальністю. З найщирішими побажаннями. Іван Якович Горбачевський.